Дегустуємо десерти з дитинства. Це ось такі трубочки з білковим кремом. Ці трубочки я купила у Сільпо, і три штучки мені заважили на 67 гривень. Ой, скільки тут єшок, матінко Боже, краще й не дивитись. Давайте краще їсти. Я пам'ятаю їх іще з дитинства, тому що у нас в школі вони продавалися у буфеті. Воно що, надгрижене чи що? А хто його надгриз? Щось я нічого не поняла. <laughs> Вони в дитинстві були дуже смачні, такі хрусткі, і крем був просто неперевершений. Давайте тепер спробуємо трубочку із Сільпо. На кінці майже крему немає. Одне тісто. Треба більше крему. Мені би дуже зараз хотілося відчути смак дитинства, але, на жаль, цього не відбулося. Щось не то. Чи крем не такий, чи тісто не таке, не можу зрозуміти, що. У мене ще питання, нахріна сюди сипать скільки єшок, люди? Це ж не їжа, це вбивство для нас.